На Прикарпатті атакують змії. Лише за минулий тиждень до лікарів за допомогою звернулися 9 постраждалих. Марія Артименко саме поверталася з роботи додому. Раптом біля порогу відчула різкий біль у нозі.
Я лише укус почула, і все. І я оглянулася, вона вже від мене поповзла. Дуже такий десь, ну, дуже біль був нестерпний. Я от на скорій, я думала, вже не доїду. Ну.
Жінка поки в реанімації, але лікарі переконують, загрози її життю немає, попри те, що й укусила отруйна гадюка.
От хворої є дві точки укусу. От ці дві точки показують, що, ймовірно, це все-таки вкусила гадюка.
Марія уже сьома пацієнтка у цій лікарні, яка злягла від укусу гадюки. Загалом на Прикарпатті зафіксовано 9 таких випадків. Сонячна спекотна погода – основна причина такої активності холоднокровних плазунок, переконують фахівці. Тож не дивно, чому тутешні селяни стикаються із гадами ледь не щодня.
Йду в ліс і кожен день виджу. Вона від мене тікає, я і від неї.
Лісники переконують, панікувати не варто, бо з отруйних та небезпечних змій на Прикарпатті лише гадюка звичайна, та й вона кусається не завжди.
Побачили гадюку, завмерли, от, привіталися, відійшли в сторону. От. От і все. Гадюка ніколи не нападе першою. Гадюка нападе в тому випадку, якщо ви на неї станете, сядете або візьмете рукою.
Якщо вже таке трапилось, медики радять не баритися і в жодному разі не займатися самолікуванням.
Перша допомога, коли вкусила змія, вона це не панікувати, дати протерти вологою тряпочкою укус, от, і доставити, зробити знеболення, якщо по можливості, і доставити в лікувальний заклад.
Із вакциною, переконують лікарі, проблем на Прикарпатті поки що немає. Ліки хоч із Росії, та постачають вчасно, тож усіх укушених за декілька днів випишуть додому.